Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Усне опитування. Перед вами ліхтарики, і кожен має свій порядковий номер. Розташуй, будь ласка, ліхтарики у порядку зростання, тобто від найменшого числа до найбільшого. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? 1, 3, 4, 6, 8, 9. Допоможи друзям порівняти числа 7 і 3. Я з вами згодна, 7 більше 3. Наступна пара чисел 4 і 9. Дійсно, 4 менше 9. Допоможіть кошеняткові та цуценятку обчислити вирази. 7 додати 1, 3 додати 1, 5 додати 1, 6 відняти 1, 3 відняти 1, 2 додати 1, 9 відняти 1. Молодці! Сьогодні на уроці ми повторюємо числа від 1 до 9. Працюємо усно, перед вами числовий промень. Назвіть мені числа, які більші за 2. Дійсно, це всі ті числа, які стоять праворуч числа 2. Але нам потрібно назвати числа, які більше за 2, але менші, ніж 6. Числа, які менше 6, розташовані ліворуч числа 6. Тому ми з вами робимо висновок, що підходять числа 3, 4 і 5. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 1. Назвіть числа більші за 4, але менше від 9. І так на числовому промені ми знаходимо числа, які більші за 4, але менше від 9. От, робимо висновок, які підходять нам числа 5, 6, 7, 8.
Продовжуємо працювати із завданням номер 1. Нам потрібно назвати числа, які менше від 9. Ми на числовому промені знаходимо число 9 і міркуємо, що всі числа, які знаходяться ліворуч від числа 9, вони є менші, але більше за 7. Всі числа, які знаходяться праворуч від числа 7. Даємо відповідь. Це число 8. І нам потрібно зараз знайти число чи числа, які більше за 5. Всі числа, які знаходяться праворуч від числа 5, це всі числа більше, але менші від 8. Відповідь 6, 7. Я з вами згодна. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Як завжди, ми роботу починаємо з обведення клітиночки, зафарбовуємо квадратик червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні візеруночок буде складатися з геометричних фігур. Зверніть увагу, перед вами прямокутник. Прямокутник має довжину однієї з сторін 3 клітинки. Через клітинку ми накреслимо з вами кружок. Зверніть увагу, фігури я вже розфарбовую. І ще через клітинку я накреслила квадрат. Ці фігури у нас будуть повторюватися. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Утвори візеруночок в зошиті і розфарбуй. Продовжуємо працювати. Виконуємо каліграфічну хвилинку. Прописуємо цифру 9. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Пропиши цифру 9 до кінця рядка. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Перед вами на екрані ілюстрація. Прочитайте вираз. Знайди значення виразу. Я з вами згодна. 7 додати 2 дорівнює 9. Вирази на додавання ми можемо записувати по-різному. 2 додати 7 дорівнює 9. З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. 9 відняти 7 дорівнює 2. І 9 відняти 2 дорівнює 7. Тисни відео на паузу і подані вирази запиши собі в зошит.
Продовжуємо працювати, продовжуємо записувати вирази в зошит, вирази на додавання і складати вирази на віднімання. Який вираз ми запишемо у другий стовпчик? Правильно, 8 додати 1 дорівнює 9. Вирази ми можемо додавати по-різному, тому наступний вираз ви запишете в зошит самостійно. А далі запишете два вирази на віднімання. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Знайди хибні нерівності. У чому помилки? Це завдання номер 2. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, попрацюй самостійно з підручником. Знайди хибні нерівності. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Порівнюючи числа, який спосіб порівняння ви застосовували, адже ви вмієте порівнювати на основі складу числа або за числовим променем. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 3. Згадай склад чисел. Пригадуємо склад числа 7. Діти, я вам допоможу. 7 – це 1 і 6, правильно. 7 – це 2 і 5, 3 і 4. Дійсно, 4 і 3, 5 і 2 і 6 і 1. Зверніть увагу на ряд чисел, які розташовані вгорі. Яку закономірність прослідковується? Яка закономірність? Кожне наступне число збільшується на одну одиницю. А давайте розглянемо нижній ряд чисел. Кожне наступне число зменшується на одну одиницю. Пригадуємо склад числа 8. 8 – це 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2, 7 і 1. Давайте з вами прослідкуємо за числами, які написані у верхньому рядочку.
Яка закономірність прослідковується? Кожне наступне число збільшується на одну одиницю. Розглянемо нижній ряд чисел. А тут кожне наступне число зменшується на одиницю. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і попрацюй самостійно з складом числа 9. До кожного малюнка добери схему та вираз. Це завдання номер 4. Працюємо, діти, з першим малюночком, з першою ілюстрацією. Поміркуй, яке запитання можна поставити до нашої ілюстрації. Зверніть увагу, предмети об'єднані. Значить, ми можемо поставити запитання, скільки всього? Щоб дати відповідь на це запитання, скільки всього, ми будемо додавати чи віднімати? Ми будемо додавати, адже предмети у нас об'єднані. А якщо вони об'єднані, це значить додати. Давайте знайдемо схему до нашого малюнка. Щоб знайти схему, нам треба порахувати кількість яблучок і кількість груш. Правильно, третя схема підходить до нашого малюнка, адже ось відрізок червоного кольору вказує на 7 яблук, а відрізок зеленого кольору вказує на кількість груш – 2 грушки. Потрібно знайти, скільки всього фруктів. Який вираз до цього малюночка? Я з вами згодна, 7 додати 2. Розглядаємо, діти, другу ілюстрацію. Скажіть мені, будь ласка, об'єднані предмети всі чи частинка? Дійсно, частинка. Зверніть увагу, у нас ще дві грушки, їх з'їли. З'їли, значить, вилучили. Яке запитання ми поставимо до малюночка? Скільки залишилося? Скільки залишилося, дійсно, ми будемо вилучати. А вилучати – це значить віднімати. Щоб знайти схему, нам потрібно спочатку порахувати, скільки всього було об'єктів, скільки всього було яблук і груш. А тепер порахуйте, скільки груш з'їли. То яка схема підходить до нашого малюночка? Друга схема підходить до нашого малюнка. І вираз 9 відняти 2. Я з вами згодна.
Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми повторювали числа від 1 до 9. Які вагомі досягнення ти маєш? Продовжуй речення. Я знаю, я вмію і я можу. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Дякую за роботу!